Сьогодні картина дня «Повернення з походу» Феодосія Гуменюка, яку він написав 1990 року. Ця робота дуже цікава, навіть починаючи з того, що ми бачимо на роботі не саме військо, яке б в нас асоціювалося з цією роботою. Повернення з походу має бути військо. Але тут на передньому плані ми бачимо з вами жмуток, великий жмуток маківок. Чому саме він попереду? Чому саме так? Насправді шлях Феодосія Гуменюка дуже цікавий. Він поїхав 75-го року, в ХХ столітті, поїхав навчатися в Ленінградську академію мистецтв в Радянському Союзі. Серед 350 претендентів, абітурієнтів, лише 28 обрали навчатися в цьому престижному на той момент закладі. І серед тих 28 був Феодосій Гуменюк. Проте він був дійсно справжнім українцем, не дивлячись на часи. В 1975 році Феодосій Гуменюк брав участь у виставці. Він представив полотно, на якому були зображені козаки. За це, за націоналізм, його позбавили ленінградської прописки. Але це, можливо, і добре. Чому він переселився жити у Дніпропетровськ, Дніпро? З того моменту він почав активно працювати в Україні. Але на той момент теж не дуже можливо було розвивати національну тематику, яка його дуже цікавила. Він обрав для себе тему історичний живопис, а саме 17-18 століття. Тобто саме період національної визвольної боротьби українського народу. Він просто в захопленні від середньовічного живопису України цього періоду. На нього впливали також і ранні італійці, раннє відродження. Тож на цьому полотні ми з вами бачимо специфічний колорит, такий приглушений, такий тональний. І самі ці маківки, і весь пейзаж позаду, він зображений в цій гамі стародавніх фресок. Цю роботу ми з вами можемо уявити дуже просто на великій стіні. Монументальність відрізняє його роботи, потужність відрізняє його сюжети. Так, символізм притаманний цьому художнику, але це символи, які дуже добре і зрозуміло читаються нами сьогодні. Маківка. Що це таке? З одного боку, це символ печалі, символ туги. Позаду ми бачимо, як піднімаються на гору маленький загін козаків, які повернулися після бою. Не всі повернулися. І, безумовно, символ смутку, мак, присутній на цьому полотні через це. З іншого боку, зрозуміло, що художник дає нам право думати про те, що перемога за нами. І саме тому він бере великий жмуток цих маківок. І маківка, яка збирає всередині дуже багато насіннячка і збирає докупи. Збирає докупи і народ, і ідеї, і прагнення.
Так, не всі повернулися з бою. І в минулому, і зараз. Але ми пам'ятаємо, що герої не вмирають. Тож не забувайте, життя – це мистецтво, а мистецтво – це життя.